Вітаю! Мене звати Ілона Візінська, студентка третього курсу медичного факультету номер один. І ще з дитинства я мріяла стати лікарем і завжди хотіла отримати повідомлення, що нарешті вступила до університету. І моя мрія здійснилася. Три роки тому тоді я була безмежно щаслива. ОНМедУ – це не просто університет, а місце, в якому хочеш бути, навчатися та розвиватися, ставати розумнішим і набиратися не тільки знань, а й бути корисним для суспільства. Адже професія лікаря – це насамперед покликання, а бути студентом-медиком – це виклик для кожного, хто обрав цей нелегкий шлях. Студентські роки – це найкращі часи, а навчатися та набиратися знань у стінах ОНМедУ – це ще й круто. Адже ОНМедУ – це не тільки про навчання, а й про спілкування з одногрупниками, які стали для мене друзями, та з колективом викладачів, які тільки надихають. Тож всім студентам, які навчаються зараз, я бажаю витримки на цьому нелегкому та тернистому шляху.